Друзі, привіт! У нас досі продовжується цей кадровий марафон чи 100-метровка, там незрозуміло, як воно буде в кінці виглядати. І сьогодні вийшла непогана стаття від «Української правди», яка, мені здається, одна із найближчих до тієї теорії, яку пропагандую я. Я не переконаний, що ані у мене, ані тим більше у журналістів «Української правди» є одна і правдива версія, але можу сказати, що все, що я від них почув, дуже збігається з тим, що чую від своїх джерел, і, звичайно, можу тут трохи додати інформації. Тож сьогодні ми будемо розбирати цю статтю, яку написав Роман Романюк, <laughs> вона називається «Пересядуть всі», будемо додавати певні нюанси, десь цитати і, відповідно, прогнозувати, куди воно буде далі рухатись. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і ми починаємо. Так, давайте одразу скажу, чому мені сподобалась ця стаття. Тому що тут немає конспірологічної теорії про руку Єрмака чи підготовку до виборів. Тут, скоріш, теорія, яка пояснює з точки зору, напевно, логіки президента, чому такі кадрові зміни відбуваються. І, забігаючи наперед, я хочу сказати, що мені з багатьох джерел, ну так чи інакше, відомо, що головним і єдиним, в принципі, драйвером оцих кадрових рішень був сам президент Зеленський. Він 100% досі спілкується з Єрмаком. Ну, це очевидно, але просто я б не перебільшував би цей вплив. І, чесно, ці кадрові рішення мені більше пояснюють логіку самого Зеленського, ніж того самого Єрмака, якщо б теоретично цей вплив був би. Тому чому я ще раз вирішив вам записати відео про конкретно цю статтю, тому що вона мені дуже сильно відгукується з точки зору логіки, що президент Зеленський після шоку з Міндічгейтом, після падіння рейтингу, після, чесно говорячи, ну, так чи інакше, втрати майже всіх шансів бути переобраним на другий термін, вирішив змінювати свою систему. Змінює він як вміє, логіка у нього теж своя, він не сильно радився з командою, але так само буде відверто сказати, що і не сильно він там радився і з Єрмаком. Тож стаття якраз в цю логіку і починає пояснювати, що, відповідно, я вам до цього теж в своїх блогах говорив. Починається вона, в принципі, ну, напевно, з загальної інформації, чому на шостий чи на сьомий вже рік своєї каденції президент Зеленський вирішив, що він буде проводити такі кадрові землетруси.
Тригером, який вимушено запустив трансформацію, стала відставка з посади глави офісу всюдисущого Андрія Єрмака. Оскільки для Зеленського він був і урядовий швець, і військовий жнець, і на геополітичну дуду грець, випадання його з обойми загрожувало президенту ледь не колапсом управління. Варіантів у Володимира Олександровича було всього два. Перший – шукати рішення, як у тіньовий спосіб через якихось проксі продовжити тривання єрмакового впливу. Другий – вдатися до кардинальної перебудови всієї системи, щоб спробувати підперти свою владу останніми позитивовмісними людьми з команди. Президент вагався понад місяць, але таки вирішив іти другим, набагато складнішим шляхом. Нові перестановки поки не означають остаточного випилювання із системи мацаків Єрмака, але загальний настрій на владному Олімпі дає підстави вірити, що це лише питання часу.
І тут точно треба сказати про історію з Єрмаком. Я її буду пояснювати, напевно, знову ж таки, з чуток, але справедливо буде сказати, що багато людей в політиці розповідали про те, що перед тим, як Єрмаку дали підозру, перед тим, як він намагався врятувати свій зад, він дуже-дуже активно намагався здати всіх навколо. В першу чергу весь силовий блок, і в даному випадку всі люди, які навіть вважалися йому це абсолютно не пробачили. І якраз ось тут Роман Романюк цю ж історію наводить вже як цитату, я так розумію, когось потужного з Офісу президента.
Ви ж знаєте, що Єрмак в останній тиждень перед звільненням посилав емісарів до антикорупціонерів і пропонував обмін. Вони не чіпають його, а він добивається звільнення Малюка, Буданова, Татарова, Сухачова та ще декого. Не вірю, що після цього у нього лишились якісь друзі, які будуть його слухати, розповідає в розмові з УП один із топових посадовців, якого ледь не зачепили відчайдушні двоходівки Єрмака. Деякі ЗМІ писали, що очолити ОП може технічна кандидатура уповноваженого президента з питань санкцій Владислав Власюк, який мав би прикривати реальне повернення до керівництва Андрія Єрмака. Коли ця ідея випірнула в медіа, то це викликало таке люте обурення як в офісі, так і в інших таборах владної команди, що складно повірити в те, що були сили в країні, здатні таке призначення протягнути. Тож після повернення з переговорів з Мар-а-Лаго в останні дні 2025 року Зеленський активізував розмови зі згаданою парою фаворитів і обрав Буданова. Можливо, фон перемовин із Трампом був одним із визначальних факторів такого вибору.
Тут мені ще щодо Єрмака подобається ця історія з Власюком, тому що я не знаю, навіщо її, хто її вкинув в медіа, але вона абсолютно була неправдива. Єдине, що мені здається, що самого Влада Власюка перед Новим роком привітало раз так 100-500 більше людей, ну так, просто на всяк випадок, але ні, ще до, відповідно, кінця 2025 року було так чи інакше відомо, що головою Офісу президента стане або Буданов, або Федоров. Ну, як ви зрозуміли, вибір впав саме на Буданова. І якраз стаття частково пояснює логіку президента. І ця логіка, вона достатньо, ну, мені здається, зрозуміла.
І не скажу, що я з нею згоден, але мені зрозуміло мотиви. І тут їх два. Перше – це підтягнути когось до себе дуже з гарною репутацією. Друге – це, відповідно, посилити трек, в першу чергу, американський, який був абсолютно провалений тим самим Єрмаком, про що, в принципі, ми дізнаємось достатньо прикольної цитати самої статті.
Наші приїхали з Америки з відчуттям, що до нас там ставляться трохи як до лохів. Єрмак, коли був на посаді, закрив всі перемовини на собі, не давав нікому ні з ким спілкуватись, і ми втратили шанси налагодити комунікацію з Кушнером та іншими людьми півроку, рік тому. А тепер із цим треба щось терміново робити. Ділився враженнями про результати поїздки в США один із топів президентської команди за день, два до призначення Буданова. Сам Зеленський пояснив вибір глави ОП так само питанням переговорів. «Я посилюю переговорну команду. Ось що я роблю», сказав президент журналістам на питання про вибір Буданова. Новий голова Офісу президента на попередній посаді був одним із небагатьох, хто насмілювався непублічно тримати паралельний до Єрмака контакт із різними таборами в команді Трампа. Від генерала Кіта Келлога до команди віцепрезидента Венса. Хоч Єрмак напряму і через президента постійно намагався заблокувати ці канали.
Тепер щодо Буданова. Тут, мені здається, вийшла ситуація, де з одного боку президент підтягнув сильну і людину з непоганою репутацією в різних, справді, колах і з високим рівнем підтримки в соціології, але з іншого боку прибрав у нього важелі впливу, які можуть його, ну, умовно, силу зробити безобмежено. І тут ми будемо повертатися багато разів до того мого твердження про те, що нова тактика президента – це оці створення конкуренції макіавельські, і він, очевидно, вибив ГУР, який справді обіцяв Буданову залишити на рівні заступника, і передав, ну, не те, що політичному опоненту, але, ну, людині, яка дуже довгий час, за версією того ж Єрмака, мала би замінити Буданова. Для того, щоб, як буде ви далі слухати в уривки з цієї частини, щоб він точно залишався в команді президента і грав за нього, і не думав, що у нього є безобмежені повноваження.
Саме тому багато хто у владних кулуарах охрестив прихід Буданова на Банкову ледь не початком операції «Наступник». Мовляв, Зеленський розуміє примарність власних шансів переобратися, а тому призначив главою офісу того, кому може довірити не лише перемовини про закінчення війни, але й про гарантії безпеки для себе і найближчого оточення в разі передачі влади. І треба визнати, Буданов для цієї ролі підходить якнайкраще, маючи робочі стосунки, по суті, з усіма групами впливу в країні.
Тільки в Буданова могли працювати під одним дахом Євген Червоненко та Ксюша Манекен. Тільки Буданов має однаково рівні стосунки з Олегом Татаровим і керівниками антикорупційних органів. Лише новий глава ОП наразі має пряму комунікацію і з американцями, і з росіянами. Але дивитись на призначення Кирила Олексійовича як на спробу Зеленського зійти з дистанції, принаймні поки що, було би більш ніж наївно. Якби це було так, то для чого б президенту призначати на ГУР нелояльного до Буданова генерал-майора Вадима Скібіцького, а тригерну для екс-головного розвідника фігуру генерал-лейтенанта Олега Іващенка зі служби зовнішньої розвідки? Мало того, що це фактично відрізає Буданова від збудованої ним впливової мегаструктури, то ще й відгонить стилем Андрія Єрмака, який саме такої заміни цілий рік і добивався. Справедливості заради варто додати, що Іващенко – вихідець якраз із ГУРу. І взагалі генеральська кар'єра завдовжки в життя передбачає таку кількість попутних політиків, з якими доводиться працювати, що зациклюватись на останньому з них Єрмаку не дуже правильно. Хоча якщо виявляться правдивими дані про те, що колишній глава ОП фактично живе і працює на базах СССР, то це може бути дуже тривожним дзвіночком. Хай там як. Але поки скидається на те, що Зеленський не дав Буданову об'єднати вплив у сфері, де той заробив собі авторитет, із можливостями нової посади. Навпаки, він висмикнув його в нову політичну реальність. Тобто президент не проти, щоб глава офісу перетворився на серйозного гравця, але хоче, щоб той грав тільки в його команді.
Тепер говоримо про Міністерство оборони. Тут варто зазначити, що ще до цього відповідного рішення про призначення голови Офісу президента Михайло Федоров ходив декілька разів до президента, показував своє бачення, і це бачення було в першу чергу про відповідно оборонну сферу. Тож в даному випадку, бажаючи замінити там багато чого і якось перекинути умовно стол і дати якусь надію, я думаю, що якраз тому і вирішили Михайла Федорова призначати, про що ми теж дізнаємося з статті. Тут єдиний момент, що це було справді неочікуване рішення, і зранку, відповідно до його оголошення, ще навіть Михайло Федоров про це не знав і збирався залишатися на посаду міністра цифрової трансформації першого віце-прем'єра. Але ні. В результаті вирішили зробити зміну, треба було знайти якусь посаду для Шмигаля, тож вирішили йому запропонувати або РНБО, або Міністерство енергетики. Як ви розумієте, в результаті він став першим заступником Юлії Свириденка, що дуже, мені здається, трагікомічно, тому що до цього Юлія Свириденко довгий час була його першою заступницею. Ну, карма.
Всі інші кадрові призначення останніх днів тільки посилюють враження, що Зеленський не шукає собі наступників, він намагається збудувати нову систему під себе. Саме через цю призму треба розглядати другий найгучніший анонсований кадровий перехід. Михайло Федоров має стати міністром оборони замість Дениса Шмигаля. Останній опирався як міг будь-якій зміні свого місця роботи. Він одним із перших відмовився від можливості очолити ОП.
І його можна зрозуміти. Він витратив півроку після свого призначення в Міноборони, щоб привести відомство до тями після управлінського генія Рустема Умєрова. На першій зустрічі з президентом минулого тижня Шмигаль так само не виявив бажання переходити на іншу роботу. Проте з'ясувалося, що Зеленський не просто так цікавиться, і залишити МОУ Шмигалю таки доведеться. У Міші є ціла концепція нової технологічної війни, він її з боями просуває уже давно, але система опирається як може. Якщо Міша реально стане міністром оборони, то все це розвернеться на повну силу. Пояснює причину походу Федорова в МОУ один із топів з влади в розмові з УП. По суті, Шмигалю в Міноборони відвели роль такого собі лікаря невідкладної допомоги, чия задача була привести пацієнта до стабільного стану. Займатися ж лікуванням і відновленням буде вже Федоров. Принаймні так цю історію бачить президент Зеленський. Можливе призначення нового міністра оборони відкриє шлях до ще не оголошених, але вже очевидних кадрових змін на найвищому рівні командування армією. У всякому разі, ще влітку, коли формувався уряд Свириденко і Федоров вкотре був серед кандидатів на пост міністра оборони, він пропонував замінити генерала Сирського і його команду, щоб дати силам оборони нову динаміку і культуру ухвалення рішень. Чи вдасться це йому тепер, складно сказати. Достеменно ясно, що Шмигалю не вдалося побороти генеральську кругову поруку. І це, мабуть, головна причина, чому Зеленський запропонував Денису Анатолійовичу залишити посаду.
Ну і окремий блок, дуже важливий, про СБУ. Як ви пам'ятаєте, я, напевно, перший був, хто сказав, що у нас планується заміна голови СБУ Василя Малюка. Ви бачили публічні виступи багатьох людей, але в результаті була ще одна зустріч в суботу. Вона не була не ввечері, десь в 16 годин, де президент сказав все ж таки, що він буде міняти Малюка. На яку посаду йде Малюк, незрозуміло, скоріш за все, це знову ж таки буде або СЗР, або РНБО, але те, що він, скоріш за все, вже <clears throat> точно погодився і писати заяву про відставку, інакше б не було б голосів в Раді, і, відповідно, не буде там робити якусь трагікомедію щодо того, що він буде триматися за посаду, це ж очевидно. Але тут більш цікаві мотиви, відповідно, президента щодо зміни, ну, достатньо популярного і, справді, мені здається, непоганого з точки зору військової частини. Про контрабанду і всю історію по СБУ, по бізнесу я тут не буду говорити компліменти. Яка ж логіка була у президента? Я вам спочатку дам послухати достатньо довгий відривок від статті, а потім додам декілька своїх думок.
Доведеться поступитися посадою і главі СБУ Василеві Малюку. На зустрічі з президентом у суботу, після хвилі публічної підтримки від відомих громадських діячів і військових, керівник Служби Божої відмовився писати заяву про відставку і переходити в СЗР чи РНБО. Наскільки відомо УП, свою позицію Малюк мотивував тим, що у нього на завершальній стадії перебуває кілька операцій масштабу павутини, кидати їх зараз було б злочином, але, мовляв, якщо є такий запит у президента, то хай він передає це питання в Раду і парламент визначається.
Зеленського відмова генерала Малюка писати заяву обурила. Радники з комунікацій окремо під'юджували президента, що кампанія підтримки генерала була організована самою СБУ. Тому Зеленський на нервах пригрозив, що може відсторонити Малюка від посади, якщо той не напише заяву добровільно. Такі повноваження парламент справді надав президенту на початку вторгнення щодо чиновників, яких призначає глава держави. Багато хто з депутатів боїться публічного ефекту від застосування такої процедури до Малюка, якого в суспільстві більшість сприймає лише як творця морських дронів, автора підриву Кримського моста чи операції «Павутина». У Зеленського ж, по-перше, бачать у Малюку одне з облич продюсованого Єрмаком наїзду на НАБУ, САП, від якого ОП зараз чимдуж намагається відсторонитися. По-друге, Малюку на карб ставлять, що служба в тилу займається неприкритою комерцією, роздягаючи бізнес коли і який їй заманеться. У команді самого Малюка натомість вважають, що відставка є нічим іншим, як помстою досі присутнього в орбіті президента Єрмака за позицію глави СБУ в часи Міндічгейта та обшуків у екс-глави ОП. На своєму брифінгу в суботу Зеленський дуже роздратовано, хоч і без прізвища глави СБУ, заявив, що все ж проведе всі заміни, які задумав. За даними УП, в ОП навіть почали шукати підстави, на яких можна формально було б видати указ про відсторонення Малюка. В неділю главу служби дотискали не лише на звільнення, але й на слова подяки за це. Попри шалену підтримку і військових, і партнерів, і депутатів, попри вкрай малу перспективу звільнення Радою, Малюк, за даними УП, все ж вирішив, що йти на загострення з президентом значить шкодити державі, і погодився піти у відставку. Коли і як відбудеться саме звільнення, для якого потрібне голосування Ради, буде вирішено вже найближчим часом. Замість Малюка виконувати обов'язки керівника СБУ можуть призначити главу Альфи, генерал-майора Євгена Хмару. Однак Зеленський досі не позбувся ідеї віддати службу в руки генерала Олександра Поклада, на якого покладає великі надії Андрій Єрмак.
Ось тут у мене є певний, ну скажімо, дисонанс з статтею і, відповідно, Романом Романюком. Мені здається, що головна причина заміни Василя Малюка, як і, в принципі, ДБР, як і, в принципі, інших, це те, що президент на ситуації з Міндічгейтом побачив, що його правоохоронці, скажімо так, не сильно хочуть захищати владу від, в тому числі, антикорупційних органів і не тільки. І, відповідно, ця логіка – це міняти тих, хто не до кінця лояльний або не до кінця готовий ризикувати своїм ім'ям, репутацією та і, чесно говорячи, якимось іншим капіталом заради президента. Тож от всі ці заміни, починаючи від ДБР і закінчуючи СБУ, вони пов'язані не з репутацією, не з тим, що там хочуть якихось змін, реформ чи все таке, вони пов'язані з тим, щоб не до кінця лояльних, а ну, sorry, Сухачова і Малюка сказати, що вони зовсім не лояльні, ну це буде прям дуже дивно. Замінити на абсолютно лояльних до себе Людей, які виконують на всяк випадок будь-яку команду, будуть слідкувати за тим, щоб НАБУ, САП і всі інші не до кінця розхитували владу. Ну і, коротше, от все це, відповідно, буде пов'язано саме з такими рішеннями. І головна претензія, ось до, як то не дивно, і до Сухачова, і до Малюка, це те, що в кінці, відповідно, після Міндічгейта, вони стали, ну, достатньо лояльні до антикорупційної інфраструктури, і є така теорія, що начебто там у НАБУ і САП є просто багато матеріалів саме на них, і тому вони вирішили не сильно їм заважати. Чи вірю я в це? Не до кінця, щонайменш, мені здається, по СБУ там трохи ситуація значно складніша, але, ну, неважливо, в що я вірю, головне, в що вірить в офісі президента, конкретно президент. Тож в даному випадку мені здається, що ось тому міняють, відповідно, Малюка, і, ну, очевидно, що якщо він напише сам заяву, то Рада так чи інакше його проголосує. Ну і останнє. Тут я, знову ж таки, хочу спочатку дати цитату з статті, тому що, мені здається, вона непогано підводить висновки щодо, в принципі, всіх цих кадрових рішень.
Коли і якщо президент зможе завершити втілення всіх своїх кадрових обіцянок щодо урядових і силових чиновників, почнеться не менш важлива фаза – зміни в армії. Якщо комплексно глянути на перестановки, вони можуть дещо вжахнути. Президент одномоментно зачищає всю верхівку силових структур, які впродовж війни рік за роком здобували бойові звитяги і публічний капітал. Хтось бачить у цьому лише політику, мовляв, Зеленський превентивно відсуває впливових силовиків від центрів впливу, щоб вони не могли використовувати їх під вибори. Насправді проблема набагато ширша. На порозі п'ятого року повномасштабної війни стало очевидно, що вибудована система влади і силових структур по факту потихеньку деградує. Героїчна інерція перших років ще тримає суспільний статус багатьох відомств, але імпульс її вже настільки невеликий, що перший ліпший корупційний скандал здатен зруйнувати як окрему структуру, так і за ефектом доміно всю систему. На цьому етапі косметичні зміни ситуації не врятують. Якщо щось і треба змінювати, то всю систему в цілому. Іншого часу і шансу на це Росія може не залишити. А якщо в ході цих перестановок Зеленський знову виявиться єдиним масштабним гравцем, здатним протискати зміни та змінювати баланс сил на свою користь, то це для президента тільки приємний бонус.
А від себе можу сказати, що мені здається, це чергова спроба президента Зеленського справді, ну, перевернути стіл і, відповідно, повністю сконцентрувати вже управління в своїх руках. Не в руках свого голови Офісу президента, якому одразу обрізають крила, не в руках конкретних силовиків, а в своїх руках, створюючи от, відповідно, конкуренцію серед різних таборів. Єдина проблема всьому тому, мені здається, яка не вказана в статті, як далі ось все це буде функціонувати з парламентом, який, відповідно, буде розлазитись у президента. Відео про парламент я вам запишу, відповідно, трохи згодом, але, ну, там, от, мені здається, є найбільші виклики для президента Зеленського. Але про це ми будемо говорити окремо. За статтю вам раджу почитати. Мої висновки ви, напевно, зрозуміли. В цілому я погоджуюсь з тим, що все значно складніше, ніж подавати це як рука Єрмака або підготовка до виборів. Більш того, мені здається, це показує, що якраз до виборів, скоріш за все, тут поки підготовки і немає. А з вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». До побачення, до нових зустрічей.